Вітаю, криптоспільнота! Це відео приблизно на 3 хвилини. Тут теплова карта ліквідацій, денний та годинний графік, опитування курсу на сьогодні, альтсезон і головний прогноз. Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, 20 березня 2025 року. Що було вчора? Азія, Європа та Америка поступово збільшили курс з 82 на 86. Біткоїн підійшов до важливої зони. Далі інформація про накопичення біткоін ліквідності, де лонгісти та шортисти поставили лоти на профіти та стоплоси і де можуть бути ліквідовані їх позиції. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу шорт ліквідність з 84 до 83. Зверху лонг ліквідність на 88 до 89. Більш тривала теплова карта ліквідації, тижнева. Подивіться, який пласт вчора зібрали, це брили шортистів, які готувались до великого зниження. Сьогодні знизу є лонг ліквідність з 84 до 79. Зверху накопиченість, починаючи з 88 і до 89. Денний графік. На денному графіку потенційно вирішальний день. Дивіться моє тижневе відео по біткоїну, є надія, що буде продовження зростання на 88, закріплення вище цих позначок може вказувати на подальший рух в зону 96. Годинний графік. Опитування 20 березня 2025 року. Прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі 15 годин 00 хвилин. 89 – зростання. 87 – мій прогноз. 85 – норм. 79 – зниження. Загальний прогноз на сьогодні. Прогнозую остаточний вихід з низхідної конструкції наверх, в зону 88. Альтсезон 2025. Altcoin Season Index 29 продовжується важливе зростання, хоча і з невеликим відкатом. Вчора був 31, натиск біткоїна на альти зменшується, і вже деякі альти показують сильний рух наверх. Мета китів – витягнути з нас альти по нижнім цінам, використовуючи різні методики. Потрібно просто тримати альти до фази розвернення біткоїна з максимальних значень цього сезону, залишилось декілька місяців, найскладніших для тримання альтів. Повторюю цю тезу щодня, бо вважаю її важливою.
Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. Приєднуйтесь в нашу криптоспільноту, всі посилання в описі до відео. Головний прогноз 2025. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу, тоді і інші повірять. З вами був Віктор. Слава Україні!